А от луганських шахтарів спровокували до мітингу. У Краснодоні увесь день тривав кількасотенний пікет, який розпочався ще напередодні ввечері. Тоді, наприкінці робочого дня, після мітингу за федералізацію в іншому кінці міста, сотні молодиків прийшли до офісу Краснодінвугілля і почали закликати шахтарів до страйку. Дехто на мітинг пристав. Але федералізація гірників не цікавить, у них свої гасла, не політичні. Чого вимагають, знає Ігор Левинок.
У Краснодоні шахтарі заблокували рух автотранспорту на вулицях міста. Організатори страйку розпочинали його під гаслами федералізації. Втім, ефект виявився зовсім неочікуваним. Люди відкинули політичні вимоги, і тепер основні їхні гасла – це підвищення заробітних плат. Кілька сотень чоловіків живою стіною перегородили основні шляхи міста. Юрба не має прапорів і політичної символіки. Шахтарі переконують, їх цікавлять лише гроші. Вимагають зарплати збільшити вдвічі.
Если б доллар не вырос и цены не выросли, пусть они там захватывают там и там Киев, там все.
Вот сейчас как сейчас какой год?
Никто б не поднялся.
Две тысячи.
Я получаю семь шестьсот грязью. Где ж их не повышение?
Основний пікет біля стін адмінбудівлі Краснодонвугілля. Тут зібралося майже тисяча мітингарів. Кажуть, востаннє такі акції протесту тут були хіба що в дев'яностих.
В девяносто восьмом последняя, да. Отцы наши ходили в забастовку. Они добились, и думаю, мы добьемся.
Щодень простою шахти – це підвищення небезпеки того, що вона зовсім вийде з ладу. В управлінні підприємства готові шукати компромісу з мітингарями за умови, якщо вимоги будуть реальними.
Можно сказать, подпрыгни на четыре метра, но я не подпрыгну. Давайте увеличим зарплату в два раза. Я задаю вопрос, а почему в два, а не в четыре? Сегодня утром уже говорят, в два с половиной.
Шахта Самсонівська Західна. п'ятдесят відсотків персоналу цього підприємства сьогодні не з'явилися на роботу. Автобуси, які зазвичай підвозять шахтарів, сьогодні сюди прибувають порожніми. Керівництво підприємства переконує, забастовка шахтарів – це один із способів примусу пристати на певні політичні позиції.
Очень часто задаются вопросы, например, которые имеют политический подтекст, скажем так, это, допустим, как вот один из заявленных вопросов, связанных с отсутствием преследований, да, за выступление, допустим, на площади перед С Б У в городе Луганске.
Самі ж шахтарі, що на роботі, зізнаються, до неспокою їх таки підбурюють зовнішні сили з-під стін Луганської С Б У.
Естественно, кто-то подогревает. Баламутов много, а выхода никто не предлагает конкретно.
Справжні причини шахтарського страйку вже пообіцяла вивчити прокуратура Луганщини. Ігор Левинок та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» С Т Б.